Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це я на Скребцову показую. Це теж непогано. <laughs> Привіт, друзі! Я прийшла в гості до Скребцової, бо вона нещодавно зробила ремонт. І зараз ми будемо займатися найкращою медитативною справою. Особливо зараз для мене, бо Скребцова все це таскає. <laughs> Я просто знімаю. Будемо розкладати її книжки на полички. Дивіться, скільки усього крутого. Можливо, якщо Саша буде в настрої, в гуморі, вона ще й порозказує про деякі книжки, щось порекомендує вам. І ми зробимо з цього окреме відео, повністю присвячене.
А як ні, то Аліса просто це вставить в свій влог. Ну, ми зібрали книжки Скребцової, ось це ваш результат.
Та зараз таймлапсик швиденький і все. Ну, все, до побачення, ми пішли пити каву. <laughs> А я поки почитаю. <laughs> Бо тут прямо перед моїми очима лежить, я так розумію, ти його щойно купила, Винничук, Лютеція.
Так, що ти взяла читати? Так, я ще не
Така заманлива анотація, черговий постмодерний витвір з елементами містики, детективу, еротики, гумору і смутку. Герої роману розшукують таємничу Лютецію, дівчину зі снів. Клас. Я думаю, якщо в цій халепі я поцуплю в тебе якусь книжку, ти цього не помітиш, тому... <laughs> Лютецію ти, може, і не знайдеш сьогодні. І «Сірі бджоли» Куркова Саша купила. Я купила в іншому виданні і дуже радію, тому що, подивіться, ну так не видно, але що це за папір? Він такий весь в якусь цяточку. Ось, дивіться, реально.
Обісрала мою книжку.
<laughs> Видання, видання. Ну дивіться, ну це взагалі якийсь сором. Це вже навіть не туалетний папір, це гірше. Рекламна пауза на ось цю крихітку. <laughs> Скребцова навіть не пошкодувала і купила її. Дивіться, яка це естетична насолода для очей. А ес ем ер.
Угу, угу.
Я зробила собі жлоб-пакет, я <laughs> скопіювала список у Word і роздрукувала. А тут прям з описами, з фотографіями, з обкладинками.
Я дуже люблю такі книжки.
Блін, я теж захотіла.
Вона дуже прикольна.
Ну, доведеться продати нирку. Після наших сьогоднішніх посиденьок нирки в мене будуть. <laughs> Втомлені. Але що поробиш, дуже красиво. М-м-м. Тут навіть є Кінг.
І що?
Кінг.
О, ну так.
The Shining.
А чого б там Кінг не був? Так, Джонатан Стрендж, ладно, це все там. Далі, що ще?
Книжки якось розмножились. Вони розмножуються методом почкування. Поки ми їх перегорнули, щоб усе бачити, вони якось, їх побільшало в три рази наче. Я не знаю, як це все відбувається. Е, о! <laughs> О!
О, що?
Е, Шилі, ага.
Это на шею побачила?
<laughs> Так, е, які в тебе плани? А, добре, зараз.
Плани. Розібрати це.
Я забула, що тут, що тут в мене блогер теж, <laughs> тому ми подвійний контент знімаємо. Е, які, як, як ти хочеш розсортувати книжки?
Так, ну у мене взагалі одна шафа була під класику-класику, друга під більш сучасне, кінець двадцятого століття, двадцять перше, і такі жанри, як фентезі, детективи і таке, і так далі. Тому, напевно, ми так і зробимо, щоб ця шафа у нас була сучасна, сюди ми запхаємо класику. Бачиш, а ти кажеш, навіщо шафу? Е, при... Що би я зараз?
Якщо б ти не повіддавала скільки, мабуть, п'ятдесят відсотків своїх книжок, чи навіть більше,
Да. п'ятдесят точно я віддала.
то ми б це відео з тобою знімали <laughs> три доби.
Дуже багато. Так за останній анхол, типу анхол кудись винести, кудись віддати, я винесла більше чотирьохсот томів.
чотириста книжок.
Просто, але там були справді дуже класні книжки, про які я зараз можна було не, не виносити.
Головне питання в організації поличок. А ти в якому лагері? Е, в таборі? В тому, який любить все за розміром, щоб був порядок, чи хаотично?
Ну, давай ти мені зараз скажеш, у мене тут немає що хаотично розкладати, не так, як у тебе все, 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 все позапихати, бо це постійно, постійно проріджуються ці полиці. Але взагалі твої полиці – це для мене вершина полиць, тому, напевно, я в твоєму таборі. Тому що це все, коли як в магазин ти заходиш і там все а, отак розкладено, ідеально, всі по серіям.
Нема життя. А от мені...
Ну, життя, знаєш, таке ніби просто накупив, і потім це не читала, це не читала, це мене напрягає, це мене там ще щось. І в результаті незрозуміло, навіщо Ці книжки купуються і коли вони читатимуться. Мене так всі просили зняти мої полиці, розказати про мої полиці, бо то прийшла Аліса і зніме мої полиці.
І зробить всю роботу за тебе. Ну а хто, як не я?
Ну так.
Так, улюблена книжка маленької Скребцової.
Угу.
Що це? Людина, яка сміється.
Бездна, a dangerous word. Я прям... Да, це, це варто пере... перечитати. Господи. В дві тисячі четвертому році я писала «Никаких любовників». Підкреслила. Ну, напевно, в мене це яке? Це мій перший курс. В жизни каждого человека бывают минуты, когда для него как будто бы рушится мир.
Я теж.
Это называется отчаяние. О, Боже!
Ну, слухай, для дві тисячі четвертого року і контакту цитатки саме те.
Але я її читала, я її читала, цю книгу. Ну, я її читала десь місяця три. Кожен день. Я просто закінчувала і починала знову, закінчувала, починала знову, закінчувала. Я три місяці читала, і це одна. І ще я так читала а, «Над прірвою у житі». Сто днів
Ну, ти про неї ж там же писала.
писала, але я щовечора її перечитувала повністю. І вночі писала роботу.
То це вже перші дві рекомендації від Скребцової?
А, «Над прірвою в житті» так, а Гюго щось <laughs> зараз ні, я би йому не порекомендувала.
Скребцової зразка дві тисячі четвертого року <laughs> рекомендація.
Так, а, господи.
А ти цю прочитала? Інструкція з експлуатації.
А, ну ти бачила, що я не знаю, де відкривається багажник, і е, через два роки після е, машин, покупки машини я дізналася, що є підігрів керма. Тому цю я залишила, я її бережу.
Ну тому це плани на літо.
Так.
Перша книжка «Інструкція з експлуатації». Дивіться, яке неймовірне видання. Вау!
Можна матюкатися?
Да.
Я вахую, що люди її не розуміють. Цю книжку. Для мене це найгеніальніший роман е, вікторіанської Англії, який просто випередив свій час і е, настільки... Це Джордж Мартін в е, вікторіанській літературі. Створити таких персонажів в середині дев'ятнадцятого століття в Англії, ну це треба бути або генієм, або генієм. Ну,
Клас! Я не бачила таких видань.
не бачила?
М-м.
Ні, це дуже. Я от вирішила, що я ці дві прям повинна мати в цьому будинку.
Фокусуйся. Клас.
Ну і ці вже покажи, мої улюблені. Ну, Bleak House це, це
Ну це...
Ці тумани і цей дощ.
А от мені Блікхаус була а, нуднувата.
Та, а я обожнюю.
Через головну героїню. Вона мене підбільшила, вона така типова свята героїня Діккенса.
А, але, але для Діккенса було плюс, що він зробив із неї некрасиву.
Угу.
Вона ж віспою захворіла, і потім в неї там з лицем були проблеми.
Угу.
І а, ну, це для Діккенса дуже нетипово, що він просто взяв і так от жіночу вроду.
Угу. А ще для Діккенса дуже нетипово, що там в нього персонаж самовозгорівся та помер.
Mm-hmm.
Просто сидів, сидів, а потім спалахнув і вмер. І всі такі, що? Що це було? <laughs> Колись я прийду до Саші, підсиплю їй заспокійливого, вона <laughs> засне, і я просто винесу усі ці книжки. Бо Умберто Еко мені дуже сподобався, я його з ним почала знайомство минулого року і хочу продовжувати, але в нас його щось дуже повільно видають.
А що ти читала його?
Ім'я Рози та Плам'я цари...
А, good, правда?
цариці.
Правда, зацінила?
Ага, ага.
А, бо, ем, так, Празький цвинтар просто шикарна, повністю історичні події а, про створення протоколу сіонських мудрих мудреців.
Мудреців. <laughs>
А, але головний персонаж вигаданий. Ну, тут теорії, теорії, як їх, заговорів.
Угу.
Маятник Фуко, і просто а, винос мозку, з якого Умберто Еко дуже сміявся, коли всі починали там це все розшифровувати, інтерпретувати, а потім він сказав, що а, ви, як герої мого роману, а, постраждали від надмірної інтерпретації.
<laughs> Клас.
Баудаліно – це про чашу Грааля. Це така ржачна Аліса.
О, треба її читати.
Це, це дуже. Я хохотала, ну чесно, я просто...
<laughs> Я пішла за пивом і за келихом шампанського, бо я вже не можу, нема сечі терпіти ці борошна.
А... А, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут. It.
О, насолода для очей.
It.
<laughs> Хештег видайте українською.
Обожнюю. Ага.
Будь ласка. Мій іздрик, якого мені Міша подарував. Мені подобається, що коли мені його Міша подарував, мені Скребцова на, на наступного дня, в Новий рік, тридцять першого грудня, написала: я прийду до тебе, візьму іздрика, бо я його хочу терміново прочитати. Прибігла до мене <laughs> перед своєю якоюсь там вечіркою. І що? Прочитала? <laughs> Як завжди. Букова земля detected. Коли там в тебе сесія, нагадай?
До завтра мені треба здати.
До завтра треба здати. А що ми робимо? П'ємо шампанське і розкладаємо книжки.
Ми займаємося а, справою, яка надихне мене.
Все. <laughs> Ми проживаємо справжнє студентське життя.
А, щоб...
Оце здавати усе вчасно, це ж не справжнє студентське життя.
Так, Борис Віан.
Розумієш?
Сюди піде Рушді. Це ще не прочитаний Кішот. Можна в такому В красивому виданні. А це подарунок від Аліси. Причому я шукала її на Оликсі в оригіналі дуже довго, знайшла, її купили, а потім виявилося, що це Аліса. <laughs> Її виставила і сказала потім тій дівчині, що купила, каже, вибачте, я не можу вам її віддати. І тепер Midnight Children у мене тут.
Так.
Потім Шаламе the Clown, це я обожнюю, це один з найкращих його творів.
Угу.
А, Сором.
Дивіться, що щойно дочитала Скребцова. Зараз дуже відповідальна мить, бо наша дружба зараз в хиткому становищі. Тобі сподобалось?
Офігенно.
Є, ми можемо дружити.
А.
Всі читайте «Танго смерті». Бо навіть нам зі Скребцовою сподобалося, в нас не дуже часто. Хоча в нас доволі часто все збігається.
А, ну, Мальваландо... Після Мальваланда я його викреслила взагалі зі своїх читацьких. О, боже мій!
Спортзал.
А.
Ти сьогодні після тренування влаштувала собі домашнє тренування.
А знаєш, оце от прям, от так мені потрібні були фільми дев'яностих. Погортала Гранд Будапешт. Та, це мій, це мій, ні, це мій улюблений фільм.
О, якщо будеш анхолити Гранд Будапешт,
А оце, дивись, бачиш, Хічкок весь. А, а де мій Хічкок? Це, а? Хореографія.
це теж один з моїх улюблених фільмів.
О, так що не все в нас втрачено.
Ну, в нас дуже багато збігів, виявляється.
Так.
Дивіться, який форзац прикольний. <laughs>
Ті-ті-ті-ті-ті.
Клас.
Так, напевно, я міфи. Куди?
Так, тут лишилась така дірочка, і ми зараз туди складемо поличку імені Аліси. Мені тут одразу передали, правильно передали, кладемо. <laughs> Бачите, подруга складає мою поличку краще, ніж я. О, теж обожнюю.
На.
<laughs>
Омаж. А, так, чекай.
Слухайте, Скребцова збирає мою поличку краще, ніж я б зібрала.
А, мать.
<laughs> О, ну, ну.
Mm.
А. О, хештег видайте українською.
А, тут давай будь-яку.
А, Абе, так, Муракамі. Обожнюю. Е, Павіча.
Mm. Яку? У мене тільки мушка нічна.
Словник давай його.
Нормально все.
Угу. Аж не хочеться розбирати. <laughs> <laughs> Ти зробила це. Сьогодні ти заслуговуєш на величезний келих просеко.
Видихаємо, видихаємо. Так, зараз Віка привезе.
<laughs>
Ось що у нас вийшло спільними зусиллями з Алісою. Це два мої стелажі наразі заповнені книжками. І я вам зараз швиденько покажу, що у мене де лежить. На верхній полиці в мене розмістилася класика. Це Шекспір, трошки таких класиків, м'які обкладинці, Дідро, Шеллі, сучасники Шекспіра, там шеститомник Гюго і моя улюблена книга Вільяма Блейка з його ілюстраціями до Божественної комедії Данте. А, власне, Данте у мене на цій нижній полиці разом з Декамероном, з Сервантесом, і далі йде античність. Ось тут така біографія Блейка, і за нею Платон та Сенека. На цій полиці я розмістила модерністів Еліота, Джойса, звичайно, Кафку, Віана, Вірджинія Вулф тут у мене є. Ось Гюнтер Грас, потім пішли екзистенціалісти, моя збірка Томаса Мана і Герман Гессе. На верхньому щабелі у мене все про Володимира Набокова, там заховалася американська трагедія Драйзера. На цій полиці у мене всі мої вікторіанські книжки дев'ятнадцятого століття, трохи американців додалося до них, і нижче шеститомник Томаса Вулфа. Далі моя улюблена драматургія. І тут така солянка збірна Сенкевича, Вудхауса, далі Шона Байтела, ну і там ще щось заховалося таке, що я не дуже використовую. На нижчих полицях розмістилися книжки по міфології, а також різні, різний нонфікшн, до якого я рідко звертаюся. Не надто якісний, але інколи все ж таки використовую. На полицях другого стелажа я розмістила фентезі. Все, що у мене є, від Толкіна, Гаррі Поттера, Джонатана Страуда, Ніла Геймана та Брендона Сандерса, тому що я їх не дуже часто читаю, але все ж таки фентезі полюбляю. А далі йдуть сучасні письменники, постмодерністи, Кадзуо Ішігуро, Джуліан Барнс, Мітчелл, Чарлі Кауфман, тут Донна Тарт, Євгенідіс, Том Вулф, Джон Барт, Дон Деліло, так, Джонатан Франзен, Майкл Каннінгем і Уоллес. Продовжується ця полиця Салманом Рушді та ще рандомними книжками, які розмістила. Ну, а далі йде добірка Умберто Еко, мого улюбленого, якого я розмістила так, щоб він одразу кидався, впадав у вічі. Ось тут моя полиця з японською літературою Муракамі, Кобо Абе, Місіма, Ясунарі Кавабата та Кага Отохіко. Тут просто така також збірна солянка з Мілорадом Павичем, Зебальдом, Бекетом, Літлом, Бруно Шульц, Фернандо Песоа та іншими авторами. На полиці також сучасна література, це Ісабель Альєнде, Чімаманда Нгозі Адічі, Гілберт та інші цікаві письменниці. Ну і закінчується вона Байет. Тут такі ж деталі, які мені потрібні щодня в доступі. Нижче йде Стівен Кінг, трохи коміксів. Кінга в мене багато я пороздавала, про що зараз навіть шкодую, але залишилися найулюбленіші його книжки. А, трохи коміксів та різні книжки про кіно. Ось цю я дуже люблю. А, ну і тут таке Уес Андерсон, кіно окремі про Гран Будапешт. І далі йде моя улюблена есеїстика, це в першу чергу Зонтаг і все по Зонтаг, це її біографія, і книжки по мистецтву, різні есеї, які я просто обожнюю, і з ними я точно не розстануся. У книжних полицях розмістилися детективи, які я також зараз дуже рідко читаю, так само, як і фентезі, і поличка з sci-fi. Цю поличку я планую розширяти, тому що є дуже багато цікавинок, з якими я хотіла б познайомитися. А ось ці дві полиці в мене присвячені українській літературі, як сучасній, так і класичній. До неї я зараз звертаюся найчастіше. У мене там і сучасні автори на верхніх, на верхньому щабелі, знизу розмістилася класика-класика. Ну, на цьому все.
Чекай, тепер е, фінальний штрих. Е, десять книжок від Саші Скребцової.
Володіти Антонії Байет. Таємна історія Донни Тарт.
Infinite Jest. Дорога Кормака Маккарті. Ну, давай. Одну з Умберто Еко, так? <laughs> Одну з Умберто Еко. Ну, нехай буде. Нехай буде. Ні, або це. Давай це за одну порахуємо, добре?
<laughs> Добре.
Так.
За одну рахуємо Умберто Еко.
За одну рахуємо Умберто Еко. Самотнє місто. Щоденники Зонтаг. Всі. Звичайно, Буремний перевал. За скільки?
Сім?
А ти хочеш десять? Ну так щас, я тобі десять.
Ну, давай десять плюс.
Давай десять плюс а, на маяк. Доктор Фаустус. М? <laughs> Ну тут Уліс, а, Waste Land Еліота, Кафка, ну, Віан. Ну, ти не можеш вибрати. Так. А, ну, про кентавра я тобі сьогодні розповідала.
Угу.
Апдайка. Кентавр, от саме кентавра з Апдайка.
На жаль, розповідала тільки мені. <laughs> Вам не розповіла.
Чекай, Ібсен. Обов'язково. Обов'язково. Причому не Пер Гюнт і Бранд, а саме його від лялькового дому і вище. Кнут Гамсун Пан. Пан. Пан це, це Коцюбинський.
Mm.
Він ж після Кнут Гамсун дуже вплинув на Коцюбинського.
Найкраща рекомендація.
Взагалі скандинавська література дуже вплинула на українську літературу, на український модернізм. Так, ну давай з української ще. Коцюбинський.
Не то, не, не тією стороною.
Не тією стороною, так, Коцюбинський.
<laughs>
Я довіряю тобі. <laughs> Тому я обираю цю.
<laughs> Ви бачите, яка просто ступінь довіри до мене.
А, так. Давай, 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 давай. А, нехай буде Амадока, тому що вона надзвичайно красиво написана.
Угу.
Вона просто...
І ще тут А С М Р. Ну, я не знаю, я обожнюю такі книжки, мені одразу хочеться їх взяти і читати. Уявляєте, скільки тут думок, якихось приміток. М.
Так, ну давай ще останню.
Вічника, може? Він тут подобається.
Останню.
Чи Кен, Кена Лю?
Віч... А! Ну, вічник-вічник, так, Кен Лю, Кен Лю, Кен Лю. Давай. У мене є англійською, українською. Оце так. Оце моє просто в топі, в топі улюблених книжок.
Вже не знайти. Ти як виклала рецензію, тепер все.
Так. А, та, та.
Раритет.
До речі, ну, ця, ця, ні. І варто, але ну, не так чіпляє, як ось ці оповідання. При тому, що навіть якщо ви не любите жанр оповідань, це, це найпрекрасніше, що може бути.
І навіть якщо ви не любите sci-fi, я так розумію.
Так, ну я до sci-fi так рівно. Я читаю все, але не скажу, що я фанатка sci-fi, а це просто, просто вражаюче. Це, це геніально. Це, це... В мене, в мене нема слів, наскільки це класно написано. Причому кожне оповідання, тут кожне оповідання, воно торкається якоїсь окремої теми. І, Боже, це Аліса, паперовий звіринець, вдалого полювання – це просто моє улюблене. Зміна стану, про різні вмістилища душі. Людина, яка поклала край історії, про, про те, як ми сприймаємо історію, щоб було, як, як би ми по-іншому її сприймали.
Ну, а після такого опису Кена Лю я відкланююсь та йду додому вигулювати Дживса і читати Кена Лю. В мене нема вибору.
Ага, додому вона йде.
Хоча дві бутилочки пива <laughs> в холодильнику – це теж весомий аргумент залишитись. Що ж, <laughs> що ж обрати?
Вагомий аргумент, та, повернутися. Вигуляти Дживса і назад.